Усім привіт! В минулому відео я вам пообіцяв. Будемо сьогодні відпочивати на Ланжероні, а також в парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Пляж Ланжерон я вам показав у повному обсязі, а ось парк Тараса Шевченка ви сьогодні обов'язково побачите разом із стадіоном Чорноморець, астрономічною обсерваторією і, звичайно ж, видом на море. Приємного вам перегляду! Ставте лайк авансом і підписуйтесь на канал, якщо досі не підписалися. Розпочнемо! Одного зимового передвоєнного дня я вирішив прогулятися по Одесі, а саме по парку Тараса Шевченка. Побачив доволі гарну будівлю, також пам'ятник самому Тарасові Шевченку і табличку з написом, що це центральний парк на його ім'я. Пройшовши далі, ми побачили лавочки з його цитатами і обличчям, а також стадіон Чорноморець, який є цікавинкою в цьому парку. Стадіон як футбольне поле на цьому місці з'явився в 1935 році, а от вже в реконструйованому вигляді, як футбольна арена, його відкрили 19 листопада 2011 року. Реконструкцію почали в 2008 році і вважали, що на цьому стадіоні проведуть Євро 2012, але в 2010 році планам не судилося збутися, бо цей стадіон виключили із списку бажаних. Та все ж цей стадіон виглядає доволі цікаво та сучасно. Якщо якась футбольна команда буде проводити тут матч, вона знатиме, що максимальна місткість цього стадіону 34 164 місця, тобто 34 тисячі осіб можуть одночасно дивитись один матч. Також вони знатимуть, що футбольне поле розміром 105 на 68 метрів. В ті часи подумали навіть про людей з обмеженими можливостями. Для них виділили окремі 120 місць. З іншої сторони ми з вами бачимо колони і також другий вхід. Він оформлений в трохи іншому дизайні, але теж більш близький одеському. Чимось нагадує Одеський оперний театр. Побачили ми з вами стадіон Чорноморець, а далі підемо до воріт астрономічної обсерваторії в Одесі. Її було відкрито 3 серпня 1871 року. Робітникам обсерваторії для праці було дуже важливо чисте повітря, тому до 1875 року вони висадили цілий парк, а місто його назвало Олександрійським парком, а пізніше парком Шевченка. З 1993 року саме ця обсерваторія випускала книжки для школярів, щоб вони активно пізнавали астрономічний світ. Тож можна вважати, що найперша в Одесі науково-дослідна установа продовжує активно працювати і приносити місту і державі користь. Зараз ми знаходимося на центральній алеї парка Шевченка, І перед вашими очима знаходиться Олександрівська колона. Вперше пам'ятник було споруджено тут в травні 1891 року. Для того, щоб імператорська карета змогла заїхати до пам'ятника вверх по валу, тут насипали пандус, який зберігся дотепер. З приходом Радянського Союзу в 1920 році пам'ятник переробили під радянську владу. А з приходом незалежної України цей пам'ятник вирішили не прибирати, а реконструювати до його первісного вигляду. У 2012 році було проведено реконструкцію за сприяння пошановувачів Російської імперії та звичайних жителів міста. Якщо вам цікава детальніша історія цієї пам'ятки, можете почитати прямо тут, натиснувши на паузу. Краще було б назвати цю пам'ятку стелою заснування парку, ніж Олександрівською колоною, тому що вона прославляє імператорів, а значить і Російську імперію. Як щось обов'язкове в Україні. Так як раніше на місці цього парку знаходилася Хаджибейська фортеця, то і пам'ятка, що саме тут вона знаходилася, теж має бути. Але поки що маємо пам'ятку у формі октаедра, на якому багатьма мовами світу написано слово «Україна». Неподалік від цього октаедра знаходиться сцена у формі ракушки і напис «Україна – це ми», що світиться. Також вже півгодини поспіль, поки я тут знаходжуся, з колонок грає чиста українська музика, і мені це подобається. А також подобається чоловік, що веселить дітей, пускаючи бульки в своєму апараті. Цю частину парку роздивилися, підемо ближче до моря, до спортивної частини парку. З протилежної сторони від головного входу ми можемо піти по доріжці і побачити доволі гарно облаштований парк із незвичними для нас урнами і лавками.
Я таких лавок ще ніде не бачив, знаєте, дуже цікаво. Там скейт-парк зроблений, скейтери, всі, кому подобається взагалі якісь трюки робити, всі на цій території скейт-майданчику. Фух.
Ось ми вже востаннє бачимо стадіон і далі йдемо подивитись на індустріальну частину міста, на порт. Доволі гарний і захоплюючий вид з цього місця, з цього пагорба парку Шевченка. Панорама просто приголомшлива, ніколи б і не подумав, що з парку можна споглядати на порт, найголовнішу годівницю Одеси, бо звідси йде найбільша частина податків у місцевий бюджет. Але це не офіційна статистика, а особисті підрахунки. Цікаво ще й те, що звідси видно узбережжя Одеського заливу з іншої сторони, тобто іншу частину Одеси. А зараз ви маєте змогу побачити, як я знімав це відео. Я просто забрався на паркан і знімав, бо це цікаво подивитися на те, як виглядає Одеський порт. Як виявилось, було й друге місце, на якому я зараз і стою, і ви бачите, що По ньому можна пройтися. Далі ми пішли до Алеї Слави і побачили пам'ятник невідомому матросові. Ідемо далі і бачимо старезну арку при в'їзді на дачу Ланжерон, яка досі збереглася. А ось ця історична будівля – маєток пана Лідерса, на честь якого і був названий Лідерсівський бульвар. Як бачите, до пам'яток тут ставляться досить неповажно. Та ще й подивіться просто на цю ветеринарну клініку, як вона виглядає. Певно, до 24 лютого тут поважали лише імперіалістичні пам'ятки. І коли їх не вистачало, їх ставили більше, більше, більше.
Що за пісня?
А тепер позбавляються них, тому що всі зрозуміли, хто найбільше зло і саме чому в Одесі та інших містах України стоять пам'ятники. Якщо ви думаєте, що я перебільшую, то на Олександрівській колоні, а не на колоні заснування парку, написано «Царь-освободитель» жирними великими літерами.
Нормально.
А знаєте, хто зараз в часи війни прославляє російський імперіалізм? Звичайно ж, росіяни-вбивці. Але, як мені здається, ще рік-півтора і наша Україна буде повністю дерусифікована, якщо кожен почне з себе. Ось така от видалась прогулянка парком Шевченка в Одесі. Зустрінемось!